Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми будемо висівати томати та перець на розсаду, а також покажемо, як можна використовувати врожай. А допоможе мені в цьому Валентина Демиденко. Вітаю вас, пані Валентина.
Вітаю.
Як давно ви вирощуєте ці овочі?
Овочі вирощую дуже давно. Ну, як тільки дача з'явилася, це десь 2007 рік, але до того було городи в мами і тата. Але особливо то вже, мабуть, так років 15 щільно.
Угу.
Щільно з розсадою займаюся.
Тобто досвід є.
Ну, як для мене, то є досвід. В кожного господаря є свій якийсь досвід. Відповідно ж, і в мене є якийсь.
Ну, те, що ви займаєтесь городиною, видно одразу, що це вже не перший рік, тому що тут поряд біля нас ваші закрутки стоять. Як ще овочі використовуєте?
Безумовно, у закрутки використовую. Використовую зараз сушений перець в свої сушені борщі хлопцям на фронт. От, і в цьому році планую посадити його значно більше. Тому доречно буде зараз нам його насіяти на розсаду багато.
В яких об'ємах відправляєте?
Багато. Ми вже перевалили, мабуть, за 700-800 пакетів. Один пакет йде на 3 літри. Ну, множте, 2 тони, якщо зварити борщ.
Тобто у нас прекрасна мета сьогодні висіяти перець та томати, які потім можна буде використати на таку благородну справу. Які сорти томатів будемо висівати?
Я люблю свої сорти. От мені частинку передає сестра з Італії, а потім я щось те, що мені сподобалось, я збираю насіннячко, у мене ось такі пакетики, на них все написано, рік, який сорт. І мені це подобається, ну, значно більше. Це така робота дуже нудна, але я її люблю. Я збираю, воно моє. Цьому мене навчила ще моя свекруха, тому що в неї все було насіння своє. Схожість.
Значить, я її беру. Якщо вона мені не сподобалась, я використовую звичайну землю з города. У нас є свій перегній, трошки пісочку туди, зробила таку чарівну суміш і висіваю туди.
Ви не боїтесь, що з городу можна набрати якихось чи паразитів?
А її можна кип'яточком, якщо боїшся, кип'яточком обдав у цьому, вона просохла і потім, будь ласка, використовуй. Ну, прожарюючи в духовці, ну, то вже зайве. Кип'ятком обдав, воно все там прийде в негодність.
Все нормально.
Так, звичайно.
Що робимо далі?
Потім ґрунт я засипала і обов'язково я пролила цей ґрунт активною речовиною з гумусом. Для того, щоб цей ґрунт сів. Тому що якщо ми висіємо в рихлий ґрунт, просто в сухий, і коли будемо поливати, є така ймовірність, що ці насінинки десь там запливуть на дно і не буде схожості. Тому ми проливаємо, щоб ґрунт цей ущільнився, досить гарно я пролила, вже підготовила, і тоді вже можемо висівати. Ось ваших 1, 2, 3, 4. Беріть і висівайте. Висіваємо довільно. Чому? Я не по одній насінинці його не розкладаю, тому що потім, коли вони проростуть, я їх попікірую. До речі, така тонкість щодо помідорів.
Угу.
Помідори можна пікірувати під сім'ядолю. Вони приживуться і будуть досить гарно рости. Навіть якщо у вас немає багато розсади, виламуйте пагони, пророщуйте і садіть. Вони пускають досить гарно коріння. А щодо перцю, перець не любить, коли його садять занадто глибоко.
Угу.
Він капризний. Тобто, якщо помідорчик ви можете заглибити досить глибоко, то перчик ні. Всього-навсього на сантиметр від корінчика. Це все, що ви можете зробити. На таку глибину можете його посадити. І все. Тому що він хворіє, він не приживається, йому некомфортно, і тоді, звичайно, і урожай малий. Так, продовжуємо. Для цього в нас є ґрунт. Я беру, ну, я взяла стару ложку,
Теж підійде, так? Головне, щоб зручно було.
звичайно. Можна взяти рукавички, можна ложку. Ну, мені так подобається. Зараз я отак, пробуйте.
Мені здається, так краще.
Ні, руками не. Ну, на що будуть руки брудні? Ось ложечкою. Не потрібно. Беріть. У мене ложка тут ще одна така є чергова. Чергова ложка.
Спеціально для цього тримаю.
Ну, так, для таких різних. А навіщо? Якщо можна трошки собі упростити. Звичайно, можна рукавицю взяти, це буде скоріше. Але мені отак подобається більше.
Ну, це мистецтво, це виглядає як мистецтво.
Ви знаєте, у справі, яку ти любиш, якщо ти хочеш щось досягнути, це все мистецтво.
Угу.
Все мистецтво. Ти знаходиш позитив, ти знаходиш моменти якісь, ну і релакс, до речі. Я колись висаджую насіння, я вже бачу свій майбутній врожай. Мені це подобається, я кайфую, чесно скажу. Так, от ми засіяли, можна трошечки так підтрусити, щоб воно було рівненько, не бійтеся, все добре. Тепер беру знову ж активну речовину, якою я проливала ґрунт, і легенько я собі змочую верхній шар. Ну, чим не мистецтво?
Ну, я вже теж відчуваю, що ендорфіни пішли, задоволення отримую.
Ви розумієте, якщо ви хочете, щоб у вас щось вийшло досить добре, Ви повинні це робити з душею.
Так, є ж цей експеримент, що потрібно говорити рослинам якісь приємні речі.
Безумовно.
<laughs> Так ось у чому секрет ваших врожаїв.
Ну, можливо.
Дивіться, це ми завершили процес, правильно?
Так, але оце я знайду поліетиленовий пакет, щоб пришвидшити процес.
Угу. Так.
Засуну це в поліетиленовий пакет. Чому? Ну, можу десь не додивитись, не полити, ґрунт пересохне, там буде насіннячко некомфортно. Я засуну це в поліетиленовий пакет, щільно закрию, ну, тільки головне додивлятися до нього. І як тільки протнуться рослинки, я його зніму, і вони вже потім будуть рости.
Так. Ну, ось цим томатом біля нас вже 5 днів.
Так, цим 5, а тим уже 10.
А цим 10. Так, вони швидко, досить швидко.
Так. Досить швидко. І нічого страшного, що вони отакі височенькі, я їх попікірую, кожний в окремий стаканчик, йому буде там комфортно і буде чудово.
Переходимо до перцю.
Так, перець в цьому році купила трошки нового.
Угу.
Ну, ціни я вам скажу. Ну, от дивіться, оцих 10 насінин 45 гривень. То ж краще свій дармовий зібрати його з любов'ю, <laughs> скласти, і все буде добре. Так, це ваша половинка, а це, ну, і раз він такий дорогий, я вже буду по одній насіниночці класти.
Так, а якщо недорогий, то теж по одній треба чи ні?
Можете розсівати, як вам забагнеться.
Так, ну я разом з вами буду акуратна, я вірю, довіряю вашому досвіду.
Ну, насіння.
До речі, коли будете висаджувати?
Це залежить від погоди, але здебільшого це десь травень місяць. Так, ну засипайте. Да, принцип той же самий.
Засипаю. То фактично від томатів нічим не відрізняється.
Засипайте. Ні. Єдине, що я сказала про те, щоб коли пересаджуєте в ґрунт. Так, досить, розрівнюйте, бо щоб вони в нас вийшли. І тож так само зараз пролиємо. І так само ми його в пакет проросте. Ось перчику, зазвичай перець дуже довго чекають. А в нас, подивіться, он перець, 10 днів перчику, і дивіться, який гарний. Але на перець краще насіння свіже. Звичайно, воно зійде, але бачите, яка схожість, там гірша схожість. Це позаминуло.
Так.
А ось це все.
Минулорічне.
Так, поливайте. І так само у пакет і в тепле місце, не гаряче, тепле місце, щоб йому було, щоб він подумав, що о, вже весна, пора проростати.
Так, ну як бачимо, проростає воно дуже швидко все.
Так. Так, якщо гарно до цієї справи підійти, з душею, виконати всі і ґрунт, і насіння, і поживні речовини.
Потім розсаджуємо окремо і чекаємо, поки буде тепло на вулиці, для того, щоб висадити у відкритий ґрунт.
Так. Так, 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 так. Так. І ще його треба закривати. В нас же ж можуть бути морози до кінця травня.
А якщо морози до кінця травня, тоді що?
А стоять накриті.
Якої температури чекаємо на вулиці?
Ну, у нас, щоб стабільно було градусів 15.
Угу. І вже на 15 тоді воно може бути.
17, да. Ми висаджуємо, але ж закриваємо. Є така хитрість в мене одна.
Хитренька. Пляшки від пива.
<laughs> А чому саме від пива? Вони якось особливо впливають?
А коричнева пляшка від пива, вона не пропускає так ультрафіолет, і під пляшкою там рослині комфортно. Якщо я забула якийсь раз її полити, там не випаровується так волога. І захищає від вітру, і захищає від низької температури. Там тепло, там відкриваєш, там раз і тепло. Ну, бур'ян теж росте, але рослині там комфортно.
Ну, ось такий у нас готовий результат вийшов.
Так.
Завдяки тому, що ви вже займаєтесь не перший рік і зберігаєте свій урожай, ми можемо таку вимкнути невеличку машину часу і перенестись вже той час, коли вже є готові овочі, та показати, що з них можна приготувати. Ми з пані Валентиною зараз поговоримо детальніше, як вона зберігає свої врожаї та що з них готує. Отже, у вас тут багато заморозки у різному вигляді.
Так.
Куди ви її використовуєте? Чому такими слайсами, наприклад?
Я використовую слайси на піцу. Можна на картопляне рагу там додати. Ну, доступно.
Це просто заморозка.
Просто заморозка, нарізаний, да, нарізали і заморозили все.
Нарізали і заморозили. А щоб не злиплось, спочатку, напевно, потрібно десь розкласти.
А он той пакетик, бачите там? Да, воно, бачите, отак перекладається, а потім раз, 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 зараз не будемо розслоювати, щоб воно ж нам не потрібне. І потім воно гарно розкладається.
Так, дрібно порізане.
Суп, борщ, кругом можна.
Ясно. Ну і...
А великими то в овочеві рагу.
А таке в овочеві рагу.
Так, ну, на жаль, уже цілий перець я пофарширувала, з'їла, шкода. Але цілий теж фарширується і готується.
Але
Чері готується в макарони із соусом, цибуля з черрі.
може, можемо приготувати якраз з них щось смачне.
А можемо, давайте приготуємо без проблем. Це дуже швидко готується.
То що будемо готувати?
Будемо готувати макарони із соусом цибулево-помідорним. Ну, я ще додам там свою родзинку.
Добре, вода у нас вже кипить для цього.
Так, вода кипить, ми її підсолили, воду сюди висипаємо нам макарони трошки, ну трошки, так, щоб нам вистачило.
Угу. Ну, розраховувати.
Да. Киплять вони 11 хвилин, тому потрібно, як тільки закипить, ваше завдання прослідкувати ось годинник, щоб видно.
Обов'язково будемо слідкувати.
Так, хай закипає, додаємо вогню.
Ну, варто сказати, що на етикетці зазвичай пишуть, скільки хвилин повинно варитися. Тобто бувають різне.
Так, там написано 11 хвилин, тому треба просто прослідкувати, скільки воно закипить. Тепер ми в нашу пательню цибульку.
Тут уже є олія.
Так, я оливкової олії зовсім трошки поклала. Ми сюди нашаткували ось цибульки. Я шматочками, але хто як любить. Можна і з кибочками, соломкою, ну це вже кому як до вподоби. І хай вона зараз тут у нас смажиться до золотистого кольору. Зараз додамо її вогню, щоб їй було жаркіше. Підсмажиться до золотистого кольору, і тоді ми додамо туди чері.
Наша цибулька вже просмажилася, можемо томати додавати.
Так, досить гарненько. Я, до речі, люблю таку засмажену цибулю. У мене чоловік варить цибулю, а я смажу. Ну, у мене така вона. Так, зараз ми насипемо, ну, десь половину оцих наших помідорів. О, ну, як завжди. Ну, нічого.
Нічого, все буває.
Да, буває. Трошечки мішнем. Зробимо вогонь зовсім маленький, бо воно шкварчить. Накриємо кришкою, і хай вони тут потомляться і розтануть.
Ми, от, до речі, прибрали заморожені овочі, принесли тепер сушені овочі. <laughs> Ви ще й пастилу з цього готуєте.
Так. Готую пастилу з помідорів. То просто помідорна пастила, а це з базиліком.
Я от, можна скуштувати? Я солодку куштувала, а таку ні.
Звичайно.
Дуже концентровано помідорний смак.
Так, хто любить, у мене, наприклад, сестрі як передаю, то вона ховається десь там в ничку і з'їдає сама все. Вона дуже її любить. Я для неї практично її сушу.
Ви пюре з нього виготовляєте, так? Прибираєте ці кісточки, напевно.
Звичайно, це сік, уварений сік томатний, а потім його висушую. Трошечки присолюю, а зовсім трішки, бо воно висихає і робиться концентрація велика.
Що далі?
Далі в нас треба, щоб помідорчики наші гарно підсмажилися. Так, вже трошки в нас вони неправильно кришка. Так, зараз добавлю вогню, хай вони ще скоріше в нас розм'якнуть.
Скільки десь хвилин?
Ну, хвилин 5-7. Дивлячись як. Якщо свіжі, то скоріше процес, а заморожені, то їм треба трошки. Якщо їх розморозити, воно геть буде кашка.
Паралельно у нас вже вариться вермишель, ми засікли час.
Так. Да. Ще 3 хвилинки.
Ще 3 хвилинки.
Так, да. Ось бачите, вони вже пом'якли.
Готовий наш уже майже соус. Я так розумію, останній етап.
Так.
Що додаємо ще?
Так. У мене є така чудо-аджика. Тут і горіхи, і чорнобривці. Це супер аджика.
Зразу навіть запах пішов.
Да. Зараз ви побачите, як воно поміняється.
Перебив навіть оці чері.
Боїтесь гострого, не любите гостру їжу, то мені здається, краще не експериментувати. І найбільш гострою частиною пекучих перчиків є насіння і борошнисті внутрішні перегородки.
Так, це однозначно. Спочатку, коли я готувала свою аджику, я використовувала тільки сам перчик, а те все викидала. А потім, коли я попробувала, колись мені не було часу, лінь, я хвостика відрізала зеленого, все перемолола. Ну, така аджика. Я всім, коли так дуже гостро, я кого пригощала, то смайлик малювала.
Гостренька.
Дуже гостро. Тому безумовно, безумовно.
О, це тепер можна використовувати як рекомендацію.
До речі, якщо готують господині борщові приправи, то щоб перчик краще відчувався, туди треба насіннячка вкинути. Звичайного, не обов'язково з гострого, просто звичайного перцю, і дає більший смак, відчуття перцю.
На цьому у нас всі факти. Пані Валентино, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні поділилися своїм досвідом, показали, як правильно висівати, як правильно готувати та зберігати свій врожай.
Дякую.
Ну а нашим глядачам хочу побажати, щоб у вашого насіння була гарна схожість та чудове приживання в ґрунті. Ну і гарних врожаїв! Всього найкращого! До побачення!